Може, буде кому цікаво про азійські груші. Так я формую. Минулий рік вступило в плодоношення деревце. В цьому році буде більше плодів. Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині, обрізаю груші і трошки розповім про азійські груші. Може, я неправильно їх нормую, залишаю такі довгі гілочки під навантаженням. Але я пробував обрізати як звичайну грушу, не виходить. Скільки я вже їх і щепив і пробував формувати, краще не формувати, залишати довгі гілочки. І під навантаженням, під урожаєм ті гілочки от прогинаються. І тоді можна тільки обрізати зайве, ну не формувати. Спочатку я прикоротював, так само як і другі груші старався формувати, але зрозумів, що не потрібно прикорочувати. От росте одним центральним провідником. Вона росте догори, дуже гарно. Ну, я так формую. Якщо чашею, то так, звісно, не вийде. От я старався щось формувати, а вийшло отак. Тому зараз буду тільки переводити. Як я в попередніх відео літом розповідав про азійські груші, що я їх не перестав різати, прирізати, прикорочувати. Я так само нагинав гілки, нижній ярус і зубочистки ставив, а тоді зрозумів, що можна і по-другому не зачіпати. От воно собі формується, росте. Покажу на цьому деревцьові. О, ще залишилися от шпажки. Я ставив на гілки. Дерево має дуже міцну структуру, витримує навантаження, можна сказати, приздорове. От якщо в нас така гілка, має приблизно півтора метру, і тут спокійно можна все залишати з плодами. Воно його нагне, до землі не дістане і не лопне, навіть при великому навантаженні. Тому стараюся формувати дерево, не прикорочувати. От воно, я спочатку розтягував, прикорочував, воно все рівно росте догори. На кінчику так само буде і в цьому році. От плодові утворення. Воно, воно щось наподобі як айва. Все заклалося тут плодушками і не треба прирізати. І не буду більше прирізати. Так і так кругом. Коротенький приріст.
Плодушки. Головне, щоб вступило в плодоношення. Ну, понятно, що якщо в такому місці, то один треба вирізати якийсь, вибирати, щоб було не два, а один. От. Отакі кінчики. Тут взагалі дивіться, яке причудове галуження. Чотири гілочки, всі з плодами. Буду далі наблюдати за даним сортом груш. Його два-три роки передивитися за ним. І далі воно формує себе. Саме, можна сказати. От було плодове утворення. двадцять п'ять сантиметрів поросло. І все. І знов плодове утворення. Це в мене четвертий рік. Можна сказати, що минулий рік було перше таке плодоношення. От, де була квіткова розетка, дивіться скільки. Буду наблюдати далі, бо інформації в інтернеті дуже мало про азійські груші, як їх обрізати, як їх формувати. Не потрібно гілки прикорочувати. Кому цікаво, у мене на каналі є відео даного деревця і подібних азійських, як я форму, як я їх формував і яке було навантаження, як гілки витримували і не ломались. Можете подивитись, як чудово дане дерево справляється з навантаженням плодів. Азійські груші, так само як і європейські, закладають до половини, можна сказати, ростові, а далі половини квіткові бруньки. Але я все рівно не прирізаю і не переводю. Вони гарно, ці гілочки нагинаються і отримують навантаження. Європейська зломиться така гілка в діаметрі, а азійська ні. Тому залишаю. От видно, раніше я робив от, переводи, але з часом зрозумів, що гарно нагинаються, тому я залишаю і довші гілочки, щоб прогиналися під навантаженням. Навіть от такі, от бачите, вона так як айва росла, росла і далі продовження, закінчення квіткове. Я не буду прикорочувати, прирізати чи що. Гілочка нагнеться, плоди пронормую і все буде добре.
Коротенька така, то понятно, видержав все, а довші. Так, буду експериментувати далі. Підійшов, щоб вам показати молоді деревця. Всі азійські вони одинаково ростуть, немає який сорт. От, будь ласка, дивіться. От я привив, нащепив, вони всі заклалися плодами. Навіщо його тут ще обрізати і чогось добиватись? Перші роки я не знав, пробував обрізати, шукав в інтернеті, ну то виходить все, все зайве. От формуємо вверх, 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 дивіться, все одним, е, одною гілкою. От закінчення. І я його не прирізаю. Так само, як і черешню, і персики, і нектарини. Росте догори. Ну і деякі сорти європейських груш також не прирізаю вершки, щоб так формувалися. Дерево саме дуже міцне, витримає навантаження і буде рости тільки вверх. Молоде от. І також я буду формувати одною, щоб ви побачили, одна гілка. Має вже метр. От, одна гілка. Має вже метр п'ятдесят. Привита на дичку грушу. Ці залишу, з цих будуть відбивати гілочки. Ці нижні змушений держати, вони як якорні гілки, щоб дерево трошки стримувалось в рості. Бо дуже сильно стрельнуло, сильний приріст, тому що вже більша коренева система. Бачите, на яку в діаметрі більшу привита була. Тому так сильно почала рости грушка. Я залишаю гілочки для стримування. Ну, так подібно. Буду пробувати остальні. Ці дерева, які замовляв, приходили. І з них важче було формувати. Я ще не знав як, а тепер я з самого початку формую. От азійська грушка. Привита одним стовбуром, будь ласка. Все собі. І не буду прикорочувати аж до трьох з половиною метрів. Має вже метр десять. Так буду і остальні груші даного сорту формувати. Чашею не пробував, тому нічого порадити не можу. Можливо, якщо формувати чашею, то там якісь другі нюанси. Не хочу, не хочу нічого вам радити, бо я формую не чашею.
Ну, тоді буде так само на заміщення, як будь-яке друге груша. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Можливо, хтось має також азійські груш, груші і має якийсь досвід в обрізанні, формуванні, якісь сорти, то буду радий, якщо хтось поділиться якоюсь інформацією.